Разом із побратимами одразу на кількох напрямках він десятками нищить ворожу техніку та особовий склад росіян. Його позивний – Люцик, а от для ворогів він – Люцифер, адже зриває ворожі штурми та наступи. Дронар окремого штурмового полку «Скала» працює вночі і навіть встигає навчати побратимів. Докладніше далі в сюжеті.
Ця автівка – все, що залишилося у Люцика із Маріуполя. Міцубіші рятувала та допомагала навіть у надскладних ситуаціях, згадує боєць окремого штурмового полку «Скала».
Ну, меня выручает, в принципе, на любом направлении. То есть э, то, что мы начинали, грубо говоря, еще с Константина, как бы с бахмутского направления, такого плана, как бы я забрал был э, полностью как бы уже в эксплуатацию сюда. Вот, э, на наших, грубо говоря, там родных номерах, вот, опять же, мариупольских.
Чоловік воює з двадцять другого року. Готували його на піхотинця за плечима бої на найгарячіших напрямках – Часів Яр, Соледар, Бахмут. Та найскладнішим для Люцика став запорізький напрямок.
Я был, был, получается, больше, больше всего на Запорожском не понравилось. В узкое место, то есть клином заходили, это под Работино, получается, этот, все посадки пристреляны полностью, как бы заезд, выезд, как бы такое пятьдесят на пятьдесят.
Нині військовий дронар вже має свій екіпаж, а працює зазвичай уночі, має неабиякий досвід, тож у перервах між виходами на бойові завдання встигає навчати побратимів.
Специфика работы, в принципе, одинаковая практически, то есть такого плана. Немножко там меняются высоты, меняется как бы, в, то есть на что нужно обращать внимание. Если на дневной камере там вы обращаете внимание, то есть на мелочевки, то есть там то же самое, там мусор, там где-то передвижение какое-то, то есть, ну, мелко такое, то на ночной, э, на три тэ, э, там идет тепловизор, получается, то есть э, тепловые сигнатуры, то есть уже обращаешь внимание немножко на, ну, как бы, другие силуэты, посадка. То есть посадить дрон, получается, ночью и днем, как бы, ну, тут небо и земля.
До повномасштабного вторгнення чоловік ремонтував бронетехніку у Запоріжжі. Вже у війську зрозумів, його місія тут. А справою життя стало знищення ворога.
Отлетал свое, вернулся обратно, это с учетом дороги туда-обратно такого плана чисто. Этот. Батарейку поменял, полетел заново. Ну и так круглосуточно. В среднем полет получается, что днем, что ночью, ну, образно где-то в минут двадцать пять-тридцать. То есть это полетного времени. В зависимости от погоды, соответственно, получается, как бы там ветер больше, ветер меньше.
В арсеналі дронарів солідна різноманітність дронів. У кожної одиниці техніки своя місія.
В основном используем, конечно, гранаты, то есть для пехоты, то есть такого плана. Опять же, для поражения так цели есть у нас, опять же, Баба-Яга, так званая, которую там они ее прозвали. Вот. И есть эф пи ви-дроны. Это те, которые уже поражают на цели, как бы, на тяжелую броню, то есть такого плана, чисто там в пехоту и там блиндажи, то есть они там поражают все. А Мави, конечно, больше используются, когда уже они подходят к нашим близко.
Навіть під час завдань боєць не забуває про рідне місто, стежить за новинами та сподівається повернутися разом із родиною до Маріуполя, яке росіяни цинічно знищили, а тепер показово відбудовують.
Это больше сделано, опять же, для самих же россиян, промывка То есть такого плана.
Працювати на результат та до остаточної перемоги Люцик планує і надалі. Мріє знову обійняти рідних та потиснути руку кожному побратиму вже у вільній від окупантів країні. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Нові шведські катери «Комбат Бот дев'яносто», передані партнерами для військово-морських сил України, вже виконують спеціальні завдання в Чорному морі. Ексклюзивний вихід на борту супершвидких малюків та коментарі командирів далі в репортажі.
Як казав командир, в цьому є якась романтика.
Кулеметник розповідає про службу на новому шведському катері «Комбат Боут дев'яносто».
Це для того, щоб на хвилях не вилетіти з свого місця. Тут є спеціальний упор, щоб краще було е, крутитись на триста шістдесят.
Техніку Україні передала Швеція. Комбати обладнані вогневими точками під кулемети та гранатомети. За потреби з їх допомогою можна транспортувати морські міни та глибинні бомби. Це універсальна бойова одиниця, кажуть військові.
Не було у нас з моменту отримання цієї техніки якихось одноманітних завдань. І кожного разу нам доводилось готуватися до чогось різного. Кожен день новий наказ і нове завдання.
А ще катери швидкі, що вкрай важливо для успішного виконання завдання.
Ми постійно знаходимося в готовності. Вихід у нас займає менше хвилини. Зараз, якщо дають тривогу, поки ми з вами спілкуємось, а через хвилину ми вже будемо там.
Зараз катери почали використовувати в Чорному морі, хоча їх можна застосовувати і на річках.
Він може йти по мілководдю, може виходити без ушкоджень на необладнання узбережжя, на каміння, причому досить гострі. Тому наш пісочок на пляжах – це для нього <laughs> шматок масла.
Про передання цих катерів Швеція заявила торік у серпні. Техніка призначена, зокрема, для висадки десанту на узбережжі, розповів тоді речник ве ем ес України Дмитро Плетенчук. Свого часу росіяни скопіювали шведський катер, створивши свій «Раптор». «Комбат дев'яносто» – це оригінал.
Він швидкісний, він маневрений.
І він дуже, дуже маневрений.
Його зупинка з повного ходу займає у нас близько двадцяти метрів.
Зараз катери відпрацьовують злагодженість дій на морі. І тут важлива не лише техніка, кажуть військові, важлива командна робота.
Якщо з ним щось станеться, я завжди поруч. Якщо зі мною щось станеться, я знаю, що він завжди поруч. Ну і це збільшує наш спектр і спостереження.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ Ольга Читайло, Тетяна Підшугіна, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
І про поворот.
Після тяжкого поранення, реабілітації та протезування він став військовим інструктором, фахівець з мінної справи ГУР зі спецпідрозділу «Артан» на псевдо «Ліс». З лютого дві тисячі двадцять другого боронив Чернігівщину, Київщину та рідне місто Ніжин. Під час однієї з секретних операцій зазнав важкого поранення, довелося ампутувати ногу. Та вже за сім місяців він знову став у стрій. Тепер військовий навчає молодь. Він головний натхненник та ідеолог патріотичних вишколів на базі спецпідрозділу «Артан».
Ціль! По моїй команді присідаємо, по моїй команді опускаємося на коліна плавно. Пам'ятаєте як? Так, так, так. Спинка рівно, колінця вперед.
Військовослужбовець на псевдо «Ліс» проводить військовий вишкіл серед дітей та молоді. Цим він займався ще до повномасштабного вторгнення.
Свою програму військової підготовки ми жодним чином не адаптовуємо для дітей. Ми те, що викладаємо дорослим чоловікам, те й викладаємо і нашим дітям. Але ми додаємо для дітей трошки ігрових таких форматів. Сприймається інформація у дітей набагато краще, ніж у дорослих, і вони дають кращі результати за більш короткі проміжки часу.
З лютого дві тисячі двадцять другого військовий контрактник з Чернігівщини будував фортифікаційні споруди й інженерні загородження та мінував підступи ворога, боронив Київщину та Чернігівщину. Оточений ворогом рідний Ніжин він з побратимами ледь не голими руками тримав півтора місяці.
За останніми хатами міста були вириті позиції, це були отакі окопчики двадцять сантиметрів, хлопці всі без досвіду, було біля тридцяти людей. Хлопці замерші, вже добу сиділи на цих позиціях, і проти нас було десять одиниць броньованої техніки.
Голодних та холодних оборонців неабияк підтримували місцеві, їх не стримували навіть обстріли.
Їде жіночка на велосипеді, ми їй махаємо, повертайся, зараз буде бій тут, а вона махає головою ні. Під'їжджає ця жіночка, і у неї ззаду на велосипеді примотана велика кастрюля, обмотана ковдрою, і в тій кастрюлі борщ. Чоловіки почали бігти з сокирами, з бензопилами. Якийсь дід знайшов колючий дріт у себе там, почали розтягувати той колючий дріт. І таким чином, значить, всі люди разом з нами почали будувати цю оборону нашого міста.
Під час однієї із спецоперацій Ліс у тилу ворога робив прохід для наших розвідників на мінному полі.
Контакт з ворогом, і я відразу отримав поранення лівої ноги, а потім ще додатково став правою ногою коліном ще на міну. Ну, після того, коли ми зрозуміли, що я лежу серед мінного поля,
Тяжко поранений, він надав собі першу медичну допомогу і допоміг побратимам прокласти шлях евакуаційній групі.
хлопчина дев'ятнадцять років, до речі, він вперше був на бойовому виході, руками, які тремтіли, він зробив прохід мені в мінному полі, щоб хлопці, евакуаційна група змогла підійти до мене.
Один з хлопців і виносив мене по мінному полю, при тому він не бачив, куди він ступає, і він кожен крок, керуючись моїми настановами, отаким чином виніс мене з мінного поля.
Поранену ногу бійцеві врятувати не вдалося. Уже у госпіталі Лі зрозумів, свій підрозділ не покине. І через сім місяців повернувся на службу, став військовим інструктором. Окрім цього, ветеран ще й розробляє нові види озброєння та розмінування.
Займаюся виробництвом протикумулятивного захисту на техніку броні, а також приймаю участь в деяких розробках зразків озброєння, які я не, про які я не можу говорити, а також зразки розмінувальних дронів, яких аналогів немає навіть в світі.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.